Нас когда встречали э, большие корабли в океане и смотрели в бинокль вниз вот так, и по рации говорили: "Ребята, что вы здесь делаете?"
Три океани, триста двадцять сім днів у морі – одна з перших навколосвітніх подорожей в країнах Східної Європи. Похід миколаївської яхти «Ікар» навколо земної кулі тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого — вісімдесят восьмого років привернув увагу світових ЗМІ та подарував вітрильнику почесні місця в морському енциклопедичному словнику та альбомі «Знамениті яхти сучасності». В рамках проєкту «Ідентичність Миколаївщини» музей суднобудування і флоту організував зустріч зі знаменитими ікарівцями.
Це люди частина нашої історії, бо вони були на тому Ікарі. Вони передадуть свої емоції, вони повернуться до своєї молодості.
Незмінним капітаном яхти був заслужений майстер вітрильного спорту Борис Немиров. «Ікар» створювався за участі студентського конструкторського бюро Національного університету кораблебудування. Параметри підлаштовувалися спеціально для довгої подорожі та проходження особливо небезпечних морських широт.
После э, этой кругосветки э, не было ни одного повреждения серьезного, ну, чтобы как-то повлияло на, на безопасность, там, э, значит, помешало бы э, идти э, своим ходом.
Готували їжу на маленькій гасовій плитці та постійно підправляли вітрила. Навколосвітній морський похід не був легкою прогулянкою, згадують члени екіпажу. Вони прославили Миколаїв на весь світ і вписали свої імена в історію вітрильного спорту попри радянські бюрократичні перепони. Так досягнення ікарівців коментує директорка музею Тетяна Мітковська.
Це перша крейсерська яхта Радянського Союзу, яка здійснила кругосвітнє плавання. І допустити, щоб це були миколаївці, ну, столичні мужі не могли, але все-таки переборюючи різні перепони, Борис Степанович сформував команду і відправився, і здійснив це кругосвітнє плавання. І зараз це наше надбання, надбання України, надбання миколаївців. Ініціатива Бориса Степановича Немірова, це його була дитяча мрія.
За плечима ікарівців також регати до п'ятсотріччя відкриття Америки та рейс дві тисячі. Однак саме навколосвітню подорож вважають найбільшим досягненням команди. Нині особисті речі учасників тієї самої навколосвітньої подорожі зберігаються в музеї суднобудування і флоту разом з маленькою копією знаменитої яхти. А справжній Ікар досі чекає того моменту, коли знову зможе розправити свої вітрила. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».